Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. На благодійному концерті в Лондоні зібрали кошти на підтримку українських дітей. У Лондоні провели благодійний різдвяний концерт класичної музики «Christmas Gala Concert», виконаний талановитими українськими музикантами, повідомляє Укрінформ. Культурна подія була організована за ініціативи Ксенії Яремич, амбасадора організації Join Ukrainian та у партнерстві з Ukrainian Medical Charity. Завдяки цьому заходу вдалося зібрати дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят сім фунтів стерлінгів для реалізації проєктів з підтримки ментального здоров'я та психологічної реабілітації українських дітей і підлітків, які втратили батьків або стали жертвами незаконної депортації та окупації. Благодійний ярмарок Charity Fair двадцять двадцять чотири зібрав понад мільйон гривень. На благодійному ярмарку Charity Fair двадцять двадцять чотири у Дипломатичній академії при ем зе ес України в Києві було зібрано понад один мільйон гривень. Про це повідомило Міністерство закордонних справ. За попередніми підрахунками на заході зібрали більше мільйона гривень. Донати продовжують надходити на підтримку українських ініціатив. Минулого року Charity Fair вдалося зібрати понад двісті тридцять дев'ять тисяч гривень. Під час заходу дипломатичні представництва більше як двадцяти іноземних держав презентували свої національні і культурні надбання і традиції разом з українськими митцями та ремісниками. Всього у ярмарку взяли участь понад дві тисячі гостей. Цьогоріч виручені кошти будуть спрямовані на благодійні проєкти для допомоги дітям В П О, дітям та людям з інвалідністю, літнім людям, притулкам для тварин. Частину коштів буде передано на окремий проєкт «Зігрій захисника» із закупівлі хімічних грілок українського виробника. Грантовий конкурс проєктів для підтримки внутрішньо переміщених осіб у громадах Житомирщини. Стартує грантовий конкурс проєктів для розв'язання нагальних питань В П О у приймаючих громадах. Про це повідомили на сайті програми «Єднання заради дії». Заявки прийматимуться у Черкаській, Чернівецькій, Хмельницькій, Тернопільській, Закарпатській, Полтавській, Житомирській, Рівненській, Дніпропетровській, Івано-Франківській, Одеській, Миколаївській, Чернігівській, Львівській, Волинській, Київській, Кіровоградській і Вінницькій областях. У межах конкурсу відібрані учасники отримують гранти для реалізації проєктів тривалістю від чотирьох до десяти місяців. Розмір гранту визначатиметься залежно від особливостей затвердженого проєкту.
Пріоритет надаватиметься заявникам, проєкти яких охоплюватимуть кілька областей. Проєкти повинні відповідати цілям програми, надання внутрішньо переміщеним особам можливості стати лідерами у питаннях згуртованості громади, очолити структури підтримки, підвищити їхню стійкість і сприяти національному відновленню України. Дедлайн подання заявок п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Житомирський обласний дитячий будинок отримав нову техніку завдяки підтримці ГО «Залізна країна». Днями заступник начальника Житомирської обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації Костянтин Лопушанський долучився до передачі п'яти ноутбуків багатофункціонального пристрою для друку Житомирському обласному дитячому будинку. Цю техніку було передано та відновлено завдяки підтримці Гентського університету, зокрема факультету економіки та бізнесу. Значний внесок зробили також парафія Різдва Івана Хрестителя Української греко-католицької церкви в місті Гент, Бельгія, разом із громадською організацією «Залізна країна». Передача техніки є важливим кроком для покращення умов навчання і роботи закладу. Завдяки спільним зусиллям у дитячому будинку створюються умови, які сприяють якісній освіті, всебічному розвитку та соціальній інтеграції вихованців. У грудні мобільні медичні команди на Житомирщині відвідують дванадцять сіл. Щотижня до населених пунктів Народицької, Словечанської та Олевської громад виїжджають мобільні медичні команди, аби допомогти відновити доступ до медичних соціально-психологічних послуг для місцевих жителів. Перевіряють загальний стан здоров'я, проводять на місці вимірювання рівня цукру, холестерину і здійснюють електрокардіограму, перевіряють слух і зір, надають консультації щодо подальшого лікування або проходження додаткових обстежень. У грудні мобільні медичні команди відвідують дванадцять сіл у цих громадах. Мобільні медичні команди працюють на Житомирщині в межах напряму відновлення доступу до медичних послуг, що реалізується ГО НУ InTouch Ukraine Foundation за підтримки проєкту ю ес ей ай ді у співпраці з Пакт інновацій для подолання епідемії ВІЛ. Стартує благодійна акція «Подаруй Різдво військовим». «Подаруй Різдво військовим» – це благодійна ініціатива, яку втретє організовує ГО «Український жіночий батальйон». Вона створена для того, щоб подарувати захисникам і захисницям відчуття тепла, турботи та вдячності. Це своєрідний аналог таємного Санти, але тут ви готуєте подарунки за вішлистами військових. Ініціатива була започаткована двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Команда зібрала в захисників списки бажаних подарунків і необхідних речей. Це можуть бути і засоби гігієни, теплий одяг, солодощі, ліки, тактичне спорядження та багато іншого. Кожен охочий міг обрати зі списку те, що він міг подарувати. І волонтерки організовано передавали ці подарунки військовим. У дві тисячі двадцять другому році ініціатива охопила потребу двадцяти одного підрозділу, зібравши і передавши військовим все необхідне. У дві тисячі двадцять третьому році ініціатива стартувала двадцятого листопада та закрила потреби тридцяти трьох підрозділів.
Нагадуємо те, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Бережіть себе.